Баба-Жаба з такою дивною назвою Баба Жаба. Ну, вона взялася не просто так. Це головна муза, ідейник і моє таке найбільше натхнення. Це моя рідна баба. Баба Жаба, вистава, яка називала баба жаба, і взялася з нікон. Чи при всім нахнієм і помислом ідея зла e, зачерпня з постаті правдієї e, бабці Софії? Так, e, e, кожні канікули з дитинства ми приїздили до села, і так, e, в принципі, це були наші канікули тільки в селі. Моє самого e, малку, я, моя сестра, брат, ми завжди проводили там і дуже багато. Довідались від бабусі, всяких ну, традицій, пісень, рецептів. І тому я вирішила це якось передати таким способом, щоб воно не забулося і воно мало свою історію і життя, і, і, і було завжди. От з самого початку, от маленького виїжджали ми з родином на е, кожна вакасія, спензалася у бабці і е, знала в такий спосіб колажу. który jakby oddałby te wszystkie historie, piosenki, przepisy na przykład, które anegdoty, które opowiadała babcia i to był taki pomysł zachowania tego wszystkiego. No, tak, <głosy> <głosy> i same tu przedstawieni taki bardziej... Um, osnovni takie frazy i żarty babusi ona mówi za zty. Na przykład tam jest od i... Um, Називається Ти коли мені свого ромця покажеш. І це не означало мені ну, хлопець, баба є от, всі хлопці, які існують на світі, вони називаються ромці. І навіть як його звати Іван чи Василь, все одно вони всі ромці. І в неї основна мета, щоб я вже вийшла заміж, і щоб нарешті той ромце був. І тут забране колажу, тексти, то таке, якби. Główna hasełka babci, tak, żarty, które opowiada i na przykład jest kolarz, tutaj ten po lewej stronie, a ty kiedy pokażesz mi swojego rom, Romcia. I dla babci wszyscy faceci na świecie, wszystkie chłopaki nazywają się Romcio. Nieważne czy on jest w Iwan, Wasyl, oni wszyscy mają na imię Romcio. I dla niej w ogóle życiowym celem jest to, żeby Sopilka już wyszła za mąż. <głos》> I to jest dla niej najważniejsze. От, а саме назва Баба Жаба. Насправді я не знаю, де в моєй бабці взялася така фраза, але кожен раз, як я приїжджаю або дзвоню їй, є таке Ало, баба, привіт! Баба Жаба, Айн Сайндрай. Вона колись була вивезена в Німеччину, можливо, це десь звітом, але це така загадка, яка інтрига цього життя. Помизна назви Баба Жаба. Wziął się właściwie z powiedzonka babci. Nie wiadomo skąd się, nikt nie wie skąd się to powiedzonko wzięło. Zawsze jak dzwonię do babci, to mówię, alo babcia, alo ba baba, tak? A baba odpo babcia odpowiada, baba żaba ein Drive, tak? I właściwie nikt nie wie dlaczego babcia tak mówi, <ścoughs> skąd się to wzięło. Zawsze tak mówi. Być może jest to związane z tym, że babcia kiedyś była wywieziona do Niemiec. Um, ale jeszcze właśnie w czasie II wojny światowej no, wszyscy się z tego cieszymy z fice się to bardzo podoba Jest jestem takie główne właśnie hasło Baba Żaba raz, dwa, trzy. Tak, no i w wзалі tema seła i prostych ludzi w mnie селі мені дуже близька і дуже не подобається. Я коли бачу чи таких не знаю тих баб з кустинами і в тих сурочках, халатах, мені якась так ностальгія дуже за дитинством. І я вважаю, що це щось таке, яке скоро може зникнути. І дуже важливо його підтримувати, як говорив перед тим Мірик, що старі люди, вони скоро їх вже не буде, і тому важливо, щоб ми це все пам'ятали і запам'ятовували. І е, для мене особисто, якби е, м, Bardzo jest ważne przedstawić właśnie віші тих найзвичайших людей, мешканців wsi, Te wszystkie babcie, które żyją w gustach, w podomkach, dlatego że właściwie za chwilę ich już nie będzie. Tutaj Sofijka nawiązywała też do tego, co mówił Mirek w poprzednim wystąpieniu, żeby, żeby zapamiętać, zapisać na przyszłość, bo oni właściwie za, za moment już wszyscy umierają, tak? Отож, і в принципі оці всі колажі, це перший раз почалося минулого року. Я у Львові представляла виставку свою і вона мала кілька частин. От були частинки ці колажі, і ще я зробила такий проект для себе, який я планую в майбутньому розвивати. Я записувала в бабці є дуже багато історій за ціле життя і таких, яких ми зараз абсолютно не так живемо. Наприклад, як вона стає зранку там, в 6 годині, як вона проводить свій день, я їй попросила, щоб вона це написала на папері, е ну, щоб була така історія, і з боку були мої ілюстрації, і е з боку мій день. І там, наприклад, було, баба стає в 6 ранку, починає доїти корову, прибирати там, поле, е навіть там дітей годувати, школ... ну, тобто цілий день розписаний по хвилинах і в мене. Я встала в 12 зайшла в Фейсбук. Виртала каву, намагала логотип, і день закінчився і Projekt BABA ŻABA to jest projekt, który w zeszłym roku powstał i był wystawiony, właśnie te kolarze to jest jedna z jego części właściwie. Pokazane było już we Lwowie. A Sofia jakby ma teraz, jakby chce rozwijać taki projekt, w którym zapisywałaby wszystkie, zapisywałaby wszystkie historie swojej babci, które ona opowiada o swoim życiu, o swoim codziennym życiu. I um, tutaj właśnie opowiadała, że ma taki pomysł, żeby babcia zapisała e, swój dzień, tak? jakby minuta trochę po minucie, do którego by e, Sofika e, stworzyła ilustrację i opisała swój dzień. I tak, jak porównać, tak? babcia wstaje o 6 rano, e, pójdzie wydoić krowę, e, pójdzie w pole, nakarmi dzieci, a Sofika wstanie o 12, e, zajdzie w Facebook. E, Może na no, zrobi jakiś logotyp, tak? Pracuje jako graficzka. I to jest w ogóle totalnie właściwie różnica jednego pokolenia, a totalnie absolutnie inne światy, tak? Tak. i, No i tak ja zapisuję bardzo historii i pisań, piseń, wideo i все це хочу якомога більше занести в історію, тому можна... що це все, що ми дізнаємося напряму від наших бабців, дідусів. Ми це не знайде в ніяких книжках. Насправді я не дуже вірю в історію, ну та яку нам подають. Мені здається, найправдивіше це є декраз з уст, e, старших людей, і це точно так, як воно було, без всяких e, І Я бачив зараз, якби записує e, творю фільмі, які накривам бабця як можна найварті, найчастіше, а що Żeby to jakby wnieść w historię taką ogólną. Dlatego, że Sofijka uważa, że właściwie ta, ta historia w książkach ma się nijak do tego, co mogą nam prawdziwi ludzie, nasi dziadkowie, nasze babcie opowiedzieć. Że, że to jest prawdziwa historia bez żadnych em, zmian, tak? E, takie prawdziwe życie i prawdziwe historie bez żadnych... Jak to, em, У Барві, о, у Барві, так у Барві. От, а в майбутньому я би хотіла, щоб цей проект такого мистецького перейшов більш на соціальний, через те, що в нас в Україні, і це мене дуже нервує. Я з цим дуже переймаюся. Ну, старших людей, їм дуже важко жити. Ті, які живуть в селі, так як моя бабця, вони менш більше справляються. А ті, які живуть у Львові. Це дуже важко. Ну, наприклад, вони водії маршруту можуть не зупиняти, вони не можуть собі дозволити абсолютно нічого. В них пенсія, це те, що я втратити можу за кілька днів. Ну, тобто Вони дуже бідно живуть і нікому нема до них відношення ніякого, абсолютно. Я б хотіла якимось чином. Як я вже комусь говорила, я не можу зробити, я не можу їм дати гени, але я можу, я б хотіла зробити так, щоб хтось допоміг їм через, можливо, якісь такі мистецькі повідомлення. І зараз власті планує розвинути свій проєкт з такого артистичного помислу на соціальне, для того, що то, що обсервує на Україні, і то, що мене найбільше в Україні денорвує. O ile jeszcze ludzie na wsiach e, ukraińskich, e, starsi ludzie, emeryci e, jakoś sobie radzą, to w miastach e, e, są, emeryci naprawdę mają bardzo ciężkie życie, no nie? że pensja, właściwie, e, emerytura wynosi tyle, ile Sofikę może stracić za kilka dni, tak? Właściwie nikt nie zwraca na nich uwagi i chciałaby właśnie wykorzystać ten swój um, potencjał artystyczny, tą, tą informację, żeby wzbudzić zainteresowanie takie bardziej socjolo socjologiczne, tylko socjalne, społeczne, tak? Tym tematem. Tak, I wiadomo, że nie chce po prostu trzeba, by to <сміло> і довести діло до кінця. А взагалі, якщо повернутися до теми саме моєї бабці Венії, вона живе теж біля мостик, це біля кордону, це все дуже близько. І то, мені от мені подобається те, що вона, вона нібито проста жінка, як і всі ми прості люди. Вона живе в селі, вона там має мала господарку туди-сюди, але от вона дуже глибока жінка, і це, що мені подобається, в неї є дуже сильна віра. От мені навіть би хотілося, щоб я так була, але в мене таке не виходить. Вона настільки вірить, що все, ну, все не просто так, все відбувається там, як має бути. І в неї дуже багато всяких історій, таких і от вона вірить, що все дуже добре, і навіть коли їй щось болить. Вона ніколи про це не скаже і в неї завжди все добре. Що баба, як там мене, все добре, все добре. І мені це дуже подобається, тому що дуже багато людей е, люблять жалітися. Навіть коли в них дійсно все нормально, вони починають жалітися, нити. І це а моїй бабусі, так як там, дайся спокій, то все добре. Дайся спокій. Чую, спікає, мандія, що. Udaje się dokończyć właśnie ten projekt do końca, tylko uważa, że musi być, być trochę mniej leniwa i jakby osiągnąć swojego celu, a wracając do Baby Żaby, to babcia mieszka niedaleko mości, z niedaleko granicy, więc właściwie to jest wszystko bardzo blisko. Um, i, um, i to, co mi się najbardziej w mojej babci, tak właściwie ci ludzie na wsi, tak moja babcia to jest zwykła osoba i tak jak my jesteśmy zwykłymi ludźmi. A moja babcia um, kiedyś miała gospodarkę, um, jakby też nie bardzo normalnie jak ludzie na wsi sobie mieszkają i żyją, a to co najbardziej mi, sofice podoba się w jej babci i jakaś taka ogromna i nie bezgraniczna wiara, um, aż jej, w której... Sofika zazdrości, dlatego, że ona w ogóle ma takie podejście do życia, że, że wszystko jest ok, wszystko jest, że wszystko jest dobrze, wszystko jest tak, jak miało, ma być, czy miałoby być i wszystko się dlaczego się odbywa i, i ktoś tam gdzieś w górze to właśnie zaplanował tak, a nie inaczej i nawet jeżeli ja tam dzwonię i pytam się babciu, jak, jak się czujesz to ona zawsze powie, że, że się dobrze czuje i wszystko jest ok, a w porównaniu z moimi znajomymi, którzy, którzy są młodzi i właściwie niczego im nie brakuje, to nigdy nie powiedzą, że, że jest okej, okay, tylko będą zawsze, zawsze sobie spo znajdą sposób do, do narzekania i do znalezienia czegoś, co, co im się nie podoba. Szukają cały czas czegoś więcej, a Wam się po prostu no, cieszy się tym, tym, co jest dookoła, i jest w stanie to wszystko dostrzegać. I, Я зробила таке невеличке відео, через яке можна побачити насправді мою бабцю. Ну, Там є певні історії, які я буду коментувати і ти будеш перекладати. І це таке, ну, кілька хвилин і можна подивитися, як бабця живе. Єдине, що це насправді зараз, це відео, яке зараз є. Колись в неї там була господарка, дуже багато всього, а зараз. Ну, оце такий теж нюанс українських бабців через те, що все життя вони дуже важко працюють, і вже в глибокій старості бабці 86 років. Вони вже не хочуть нічого. Вони просто хочуть сидіти. І там є такий момент на відео, як я говорю, баба, може заведете собі котика? І баба така, маш мені того котика, я сама як той котик. Ну і зараз я вже включу тобі. Tak, a teraz bym chciała Wam pokazać wideo, które jest nakręcone całkiem niedawno. Można zobaczyć, jak moja babcia lat 86 wygląda naprawdę. Sofika będzie jej komentować, jak tutaj będę robiła jakieś dodatkowe tłumaczenie. I yy, tutaj Sofika wspomniała o takim momencie. Babcia przez całe życie pracowała bardzo intensywnie w swoim gospodarstwie i to co można właśnie na Ukrainie zaobserwować, że ci ludzie tak do ostatniego pracują, a kiedy już nie mogą pracować w tym swoim gospodarstwie, to już tak im się absolutnie niczego nie chce. Już by siedli i żeby im każdy dał spokój i oni no, już mogliby nic nie robić i jest taki moment, y